Друзі, всіх вітаю! 13 березня і ми з Растею в Дніпрі. Так, вам не почулося. Ще вчора ми були в Чорноморську, приїхали з Чорноморська, зібрали речі і поїхали в Дніпро. Приїхали ми на один день, зранку приїхали, через 2 години у нас потяг. Навіщо ми тут? Ми будемо встановлювати Андрію пам'ятник, і оці всі організаційні питання ми укласти угоду. І всі організаційні питання стосовно встановлення пам'ятнику ми приїхали вирішити. Але в нас залишилося 2 години до потягу, і ми, ця дівчина, з якою ми цю угоду вкладаємо, вона їде на автівці і каже, куди вас підвезти. Ви знаєте, що це кладовище за містом, і там була і ритуальна ця служба. Каже, куди вас завезти, бо я їду в місто. Я кажу, нам або в центр, або в Січ. Я говорю, ну куди-небудь, де є зупинка. Вона каже, я їду повз Січі. Я кажу, клас, везіть. І вона нас привезла. Растя вже майже. Растя, ти де? Подивіться на цих гусок, тут їх дуже багато. А Растя, мені здається, що вона десь пробирається, щоб когось ухватити. Растя, якщо нас замітуть, а нас замітуть. <laughs> Растюня, де ти була? В Дніпрі вітер сьогодні. Ми приїхали, було спочатку жарко, ми роздягнулися, а зараз, ну як, не холодно, але є вітер і дощик моросив. Отака ситуація. Зараз ідемо в Січ, але, друзі, у нас така проблема, немає поводку. Растя десь його викинула, бо вона не хоче ходити на поводку. Все, поводка немає, не знаю, буду її зараз на руках нести. Давайте походимо, подивимось на цих тваринок, надихнемося природою, бо скоро будемо їхати в Одесу. І передамо Дніпру привіт від Одеси. Растя біжить попереду, Растя. Ти знаєш, що з собаками не можна, ще без поводку. Ти що? <laughs> Де є? Біжить. Все вона знає, куди бігти. Ну це не Растя. Друзі, а там он щось риють, бачите? А, насипають, там не риють, а насип цю роблять, да? Оце да. Щось ми побачимо новеньке на весну, коли потепліє. Подивіться на цих красоток, а? Все, взяла Растю на ручки, йдемо. Не знаю, що це буде за зйомка, що це буде за прогулянка, але ми пройдемо основну цю ділянку з тваринками, а там далі, може, десь я її відпущу під контролем. Подивіться, хто це летить? Журавлі? А погода не дуже хороша, але людей багатенько.
Я казала, що сьогодні навіть дощик тут був. Ну, такий невеличкий, крап-крап-крап. І зараз так похмуро, що може ще і буде далі. Продовження буде цього дощу. Добрий день. До вас прийшла Растя, відомий блогер. Як у вас тут з телебаченням? Працює у вас і нет? Морозяться ці гусі, Растя. Щось з крилишком, да? Манюні, курча. Смачного. Смачного, друзі. Опа, ти тири тири ти. Ти тири тири ти. Покажи хвіст свій. <laughs> В шоці. Покажи свій хвіст. Розпусти його ж, ти біжиш, не бійся. Ми ж друзі. Ага, пам'ятаєте, ми коли тут були минулого разу, просто встановили тут сітку. Зараз зробили такий, як сказати, клумбу таку, да? Квітник такий. І теж огородили. Раніше взагалі цього не було. Рай на землі. Я завжди кажу на це місце рай на землі. Краса неймовірна. В будь-яку погоду, в будь-яку пору року. От скажіть, як тут красиво і фух, клас. А ну на цю сторону, вон, що там качки роблять. Друзі, це я реабілітуюся трохи після вчорашнього, після таких анекдотів, які були не до столу сказані. А ви вечеряєте в той момент, коли дивитесь моє відео, я це зрозуміла. Тому, вибачте, реабілітація буде сьогодні така прекрасна. Показую вам рай. Растюня, а ти худнуть збираєшся взагалі? От 9 кілограм я несу. Ти 9 чи скільки важиш? Несу камеру, знімаю, ще й Растю під рукою несу.
Хотіла вам розповісти стосовно квитків. Я ніколи квитки заздалегідь не беру, тому що не знаю, коли буду їхати. У мене завжди поїздки не заплановані. Ну так, я знала, що я поїду на днях, а коли точно не знала, чекала Андрія маму, ось вона приїхала, що тягнути час, треба їхати. До Дніпра я взяла квиток, то їх було теж дуже мало, але все ж таки я взяла. А на зворотній шлях з Дніпра до Одеси квитків взагалі немає. Спочатку там ще якісь були верхні полки, я відмовилась від них, чекала нижню, а потім вже і нижніх немає. І я в шоці, друзі. І добре, що Укрпошта, боже, Укрзалізниця зробила таку функцію, оце в додатку, що можна придбати, відслежувати, да, той квиток, коли він з'явиться, коли хтось здасть. І от таким чином я придбала той квиток. Він з'явився, і Укрзалізниця, сам цей додаток, його мені купив. Я така щаслива, <laughs> бо я, можна сказати, до останнього не знала, що я сьогодні поїду. Я вже дивилася, як поїхати з пересадками. Ну, то таке ціле діло. Перше не зрозуміла, скільки воно коштує, така поїздка з пересадками. А ще й, ну, пересадки є пересадки. Їдемо сьогодні в 6 годин вечора. Ну і стосовно пам'ятника, я вам сказала, що встановлюємо, ну, за свої кошти. Чекали, поки будуть всім однакові, але бачимо, що в Дніпрі такого не буде. Ви самі це бачите. Кожен раз я приїжджаю, пам'ятників більше, зараз весна, ґрунт тає і вже будуть будувати повним ходом. То що чекати? Поки ми всі живі, то встановимо пам'ятник. А якщо держава щось захоче змінити, зробити якийсь там меморіал, то я не проти. Я не буду, я так сказала, що я не буду, не знаю, як Андрія батьки, а я не буду там припиратися, казати, я стільки грошей там вклала в цей пам'ятник, не треба його зносити там чи ще щось. Ні, якщо держава скаже, що всім будуть однакові, робіть всім однакові. Але поки що такого не кажуть, і тим більше в Дніпрі. Що тут наші катамарани? Коли ми будемо вже кататися? Растя, ти пам'ятаєш, як ми тут віджигерювали? <laughs> Растю несу. Ой. Добрий день. Прийшли з вами привітатися. Ну, їж, ми пішли, не будемо лякати, не лякайся. Друзі, а ми сьогодні зустріли нашу глядачку з Дніпра, і вона впізнала Растю, а потім вже і мене. Але це все тільки із-за Расті. Це при тому, що Растя була роздягнена навіть без капеліни, без светрика, без всього. Просто гола Растя була. Їхала в трамваї, <laughs> і наша глядачка каже, а ви з Одеси, ви блогер з Одеси. Я кажу, так. Вона каже, я впізнала Растю. Я кажу, як ви її впізнали? Вона каже, я Растю впізнаю серед тисяч.
Кукушечки. <laughs> Кукушечки, а що ти тут виглядаєш? Кого виглядаєш? Відкрий хвіст, розпусти хвіст. Ну тут вже можна пройтися. Я думаю, що нікого немає. На місточок Растя, тільки... Растюня, дай. А тут були теж капібари, якісь нутрії були чи хто. А зараз не знаю, чи є, чи нема. Растя. Растюня. Не бачу. Капібар не бачу. Зрозуміли ви? А, Растя! Тут закрита, де ти пішла? Растюня, йди до мене. Ще й сонечко заходить. Як красиво. Все, на ручки давай. Растя, стоп. Стоп. Боже, а тут пави хвіст розпускають. Там перша біла пава розпустила хвіст, потім он кольорова, клас! Скільки їх? <laughs> Скільки їх?
Це він що, дівчину обхажує так, да? А, клас! Спокушає. Ну, красотка така, да.
Ты такой жених, он
Ага.
Да. <laughs> Ему не до еды.
Не хоче їсти нічого, а вона така як Растя. Поїсти не проти, любов любов'ю, а...
Кушать хочется всегда.
Да, <laughs> да.
Не, ну сзади мех у них вообще такой белый, такой.
Так в нього воно ж серденько як клокоче. Оце да, клас. От що значить весна. <laughs> Там он теж перед дівчиною, а?
На, еще тебе, да? Еще вкусняшку. На тебе. На, вот так. Ням-ням-ням. Ням. Большая, да? На тебе маленькую.
Клас. Ви бачите, як весна прийшла і все, хочеться любові. Що ці хлопці витворяють, щоб привернути увагу дівчат? А дівчата молодці, їм поїсти, да? А ті з розуму сходять, вже і так танцює, і так витанцьовує, боже мой. Оце да. Красиві які, а? Що хлопці, що дівчата. Клас, дуже багато птахів. Супер. Налякали. Чого ви його, хлопці, налякали? Розпусти хвіст. Розпусти, там твої браття розпускали, а ти не хочеш? Ти дівчину виглядаєш якусь, перед якою розпустить, а Растя. Тебе що, не влаштовує, он Растя хоче подивитися на твій хвіст. Вона хоче взагалі його потримати. Спробувати на зуб, який він міцний. <laughs> Так, Растя? Клас. Все, ми йдемо на вихід. Взагалі-то хотілося б десь поїсти, бо ми нічого сьогодні не їли, да, Растя? А зараз вже не знаємо по часу, чи встигаємо, чи ні. Можна на вокзалі купити шаурму. Не знаю. Я Расті теж, ту, що їжу я їй взяла, я їй зранку дала, я взяла трошки. Потім думаю, так зайдемо десь в кафешку. Завтра в 5 ранку приїжджаємо в Одесу, вже вдома будемо їсти. Ну, зараз можна було щось перекусити, але не знаю де. Тут он є кафешка. Ну, тут все гриль, гриль, гриль. Щось мені такого не хочеться. Я би супа зараз поїла. Все, Січ, ми пішли, дякуємо тобі за гарні емоції, за цей настрій. Підзарядилися твоєю енергетикою, енергетикою життя. Життя і краси. До зустрічі, ми пішли. Растюня, пішли. Растя не хоче йти від вас, гусі. Що ви поробили з моєю Расті? <laughs> Вона зараз, як той павлін, буде хвіст розпускати перед цими гусенятами. Все, ходімо, Растя, десь їсти будемо. Щось. Щось і десь. Пішли.
Ми вже в потязі. А, ми вже поїхали, ми тільки забігли. Забігли, бігом вже їмо <laughs> і вже їдемо. Бігли, як собаки точно, сюди раз. Я в шоці. Так, стоп, раз, почекай. Оце нам винагорода за сьогоднішній <laughs> голод.
Свіже?
Почекай. Пока, Дніпро, пока. Ми приїдемо ще. Це добре, що я не зайшла десь поїсти, бо ми б не встигли би. Тихо, Растя, зараз.
Ну, та хоч якісь десь, як кажуть, чи вітаміни, чи що.
Я себе знімаю, як ми їмо.
Та їжте. А тільки що ж ви бачите?
А я не бачу, а камера.
А ми бачимо вас.
Так вона знімає мене, правильно.
А, все зрозуміло.
А потім...
Ми не будемо там, ні?
Ні, вас нема.
Дякую.
Хочете, можемо зробити вас.
Ні, ні, ні.
<laughs> У вас є шаурма, щоб до нас приєднатися.
Ні. Ні.
Бумажні квиточки, будь ласка, сюди.
У нас не бумажне.
Нема бумажних.
Всі з постілі, да?
Да, конечно, до Одеси.
Так. Дякую.
Так, два, три, у вас, да?
Все, до зустрічі в Одесі.